Привіт, я Олексій.
А я Halyna.
Ми живемо в Австралії, зараз подорожуємо по всій країні і хочемо вам про це розповісти.
А також поділитись нашим досвідом та враженнями, показати красиві місця і людей.
А для початку я розкажу про наш вен. Ми купили його більше 2 років тому, одразу коли зняли ковід-локдаун в штаті Новий Південний Уельс. Мені запропонували роботу в Брізбені, ми наспіх зробили ліжко та штору і вирушили в нашу першу подорож, про яку ми, можливо, окремо розкажемо. Після того десь рік я робив першу версію цього вену, багато чого виявилося неправильно і непрактично зроблено. За цей час я закінчив робочий контракт і ми вирішили повернутися знов у Сідней. По закінченню 22-го року ми вирушили у велику подорож: Сідней, Брізбен, пустеля, знову пустеля, а потім Улуру, Аделаїда, через Велику океанську дорогу повернулись в Мельбурн і назад в наш улюблений Менлі на узбережжі Сіднея. Ця подорож показала, що було зроблено не так, як треба, і наступний рік я провів в його переробці. Якщо у когось буде бажання, я більш детально розкажу. А поки дивіться, що з цього вийшло. Спочатку це був звичайний вантажний дизельний мінівен Renault Trafic 2008 року, де внутрі був лише голий метал. Із зовнішніх доробок перше, що тут з'явилось, це ця розетка для підключення вену до мережі 220 вольт для заряджання додаткового акумулятора та вмикання приладів на перемінному струмі.
Далі я встановив додатковий бак на 20 літрів, який нас добре виручив у пустелі. Також на другий сезон ми придбали та встановили Starlink, який, де б ми не були, забезпечує нас швидкісним інтернетом, хоч в пустелі, хоч на ходу. Мачту та кріпіжні елементи ми зробили самі із металевих труб та 3D-друкованих елементів. На даху у нас дві сонячні панелі по 100 Вт та саморобні реки, які ми встигли встановити невдовзі перед третім сезоном подорожей, бо зрозуміли, що нам конче нікуди класти серф-дошки. Давайте нарешті зазирнемо, що там. В кабіні у нас два, а не три, як зазвичай в цій моделі, сидіння, на які ми одягли нові чохли. Але головне, що я переробив їх так, щоб вони розгорталися. Далі покажу, як і чому. Тут у нас додатковий маленький холодильник, в основному для напоїв, і головна технічна новація – оцей перемикач. Я зробив так, що вентиляцію можна було живити від додаткового акумулятора, навіть не заводячи двигун. Це потрібно, щоб, наприклад, вмикати вентиляцію вночі, що позбавило нас необхідності вирізати дирку в даху чи збоку, щоб встановити окремий вентилятор. Тим не менш, наш головний вентилятор – це просто відкрите вікно із москітною сіткою. Одне із самих перших елементів, що тут з'явилися, це ці штори. І справа не в приватності. Коли їдеш в нестерпній жарі, ця штора відсікає кабіну від решти вену. І кондиціонер краще справляється із охолодженням. Цей трюк ми піддивилися, коли якось подорожували через пустелю на великому мотодомі. Моя гордість і біль – це електросистема цього вену. Біль в тому, що я багато навчився на своїх помилках, багато чого переробляв. Дві сонячні панелі по 100 Вт, сонячний день разом дають 120 Вт. Всередині я встановив літієвий акумулятор на 200 А, інвертор, щоб мати струм на 220 вольт. Це потрібно перш за все для Starlink. Взимку ми також вмикали електропростиню, але згодом замінили її на 12-вольтову. Але головне ноу-хау тут це оцей пристрій. Один друг допоміг його зробити. Це автомат, що перемикає між двома джерелами струму. Тобто, коли працює мотор, батарея кемперу заряджається від авто.
А на стоянці від сонячної батареї або від мережі 220 вольт. Так от, коли на кемпінгу ми вмикаємо ці 220 вольт, цей автомат відсікає стартерну батарею і перемикає на звичайну зарядку від 220, щоб раптом не дати на літієву батарею кемперу одразу два джерела струму. Важливим елементом нашого побуту та віддаленої роботи є цей суперстіл. У нього є свій чохол, оскільки при розбиранні сидінь на ніч стіл розкладається та кладеться напіл. Як ви бачите, ніжка у стола легко розкручується, але справжня мобільність його полягає в тому, що він приставляється як зовнішній стіл, так і внутрішній. Причому зсередини він потрібний перш за все, щоб забезпечити Галину робочим місцем, бо ми подорожуємо і працюємо віддалено. А ось як я роблю своє робоче місце. Пасажирське крісло розгортається назад. Дверцята кухні знімаються із петель, і на зворотній стороні є кріплення, які, на моє здивування, продаються у сантехнічному відділку будівельного супермаркету. Так само, як і ці труби, і колена із різьбленнями, із яких я скрутив таку ногу для свого стола. Крім того, розгортається також сидіння водія. Отже, разом в нас аж три місця, де можна снідати чи працювати. Не знаю навіщо, але нехай буде. Переходимо до кухні. Як я сказав спочатку, тут були лише голі металеві стіни, тому прийшлося робити і підлогу, і стелю. А далі ми зробили кухню та полки. Перша версія була невдала, як буває, гарна задумка виявилась повністю непрактичною. Внутрішня частина висувалась на слайдерах, але при цьому робила поверхню кухні недоступною, щоб готувати їжу. Тому до третього сезону ми повністю переробили верхню частину, щоб були звичайні полки. Внизу в нас холодильник, що працює від 12 вольт та від 220. А тут зазвичай лежать кухонні всілякі речі та газова плита. У нас рослини, горшки ми зробили на 3D принтері.
До речі, 3D-принтер добре виручав оці оранжеві дірки на полках, гачки для шляп, що складаються, тримач для вентилятора та деякі інші штуки, зроблені на 3D-принтері. Під сидіннями у нас комора, що має доступ спереду та ззаду. Задня частина кухні, де зберігається їжа. Полки для наших речей. А це бонусний стіл. Коли залишилася обрізка від основного столу, зайва труба та брус, я докупив ще два кріплення, вони дешеві, та зробив цей стіл. І головний елемент нашого вену – це сидіння, що розкладається у ліжко. Я замовив їх в Китаї, а потім сам встановив замість того убогого сидіння, що було на початку. Сидіння мають ремені безпеки, тому є пасажирськими. Внутрі я встановив бак на 50 літрів та встановив діафрагмову помпу на 12 вольт, що вмикається автоматично, коли натискається гачок поливного пістолету. Він служить як душ, а також встановлюється над раковиною, де ми вмиваємось та миємо посуд. Звісно, це все не потрібно, якщо ми стоїмо на платних кемпінгах, де це все є окремо. Але про це в інших відео.
Наостанок я хочу подякувати воїнам, що захищають Україну. Ми давно вже не живемо в Україні, але по мірі можливості намагаємося допомагати рідним, близьким, друзям і донатити Збройним силам України. Я би хотів, як багато ютуберів, закликати приєднатись до якого-небудь конкретного збору коштів, але це моє перше відео і в мене рівно 0 підписників. Тому, коли б ви не знайшли це відео, і якщо триває ця клята війна, то знайдіть кого, хто збирає на якусь добру справу кошти, і задонатьте скільки можете. Дякую. І підписуйтесь, лайкайте, і до скорої.